Воїна Валентина Мельника поховали у Тернополі 2 жовтня. Із полеглим прийшли попрощатися друзі, рідні та побратими. Життя 49-річного захисника обірвалося 10 лютого 2025 року під час виконання бойового завдання на Донеччині. 7 місяців його вважали зниклим безвісти.
Ми колись вчилися разом, сиділи за однією партою, багато часу проводили разом. Він настільки багатогранний був, йому що Ніцше, що фантастика, що ще щось, все йому було цікаве. Малював ідеально просто. Він брав олівець і 3D малюнок малював за 5 хвилин. Я спочатку, ну, навіть не в курсі був, на сайті цього мера Тернопільського. Побачили, хтось з знайомих побачив світлину. Завжди є надія якась, що якась однофамілець.
Валентин Мельник був розвідником, помічником гранатометника розвідувальної групи роти спецпризначення військової частини А-4030. Рідні та друзі пам'ятають його як позитивну, добру та відкриту людину.
Я його пам'ятаю з такої маленького-маленького, тому що я в тому, як він родився, я в тому році виходила заміж. Кликала їх на весілля, то приїхав тільки батько з Сашком, з братом Валентина до мене на весілля. Ну, це ще був маленький зовсім. От, а потім він почав потихеньку рости, дуже був активний хлопчик і такий симпатичний.
Поховали Валентина Мельника на Микулинецькому кладовищі у Тернополі. Вічна і світла пам'ять герою.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.